Місто Конотоп. Тут проживає родина військового зв'язківця Віталія Кисельова. Чоловік служив у п'ятдесят восьмій бригаді. На початку лютого його направили у відрядження на митний пост Бачівськ, каже мати сержанта Наталія.
Ну, я могла би позвонити. Ну, а як? Я предлагала, що ви зараз служить, я все предлагала.
У другій половині дня двадцять четвертого лютого він зателефонував батьку з чужого номера і сказав, що перебуває у полоні в Росії.
Ну, якщо що попадала ночами, попала, ну, почали ж мені, ну, як дзвонить в С Б У, дзвонить, давати дані, що пропала дитина, у інформаційне, інформаційне бюро. Теж тут саме заявку давали. Ну, везде, куди можна. Червоний Хрест український, Червоний Хрест міжнародний. Ну, організації О О Н по електронній пошті там давали всі ті самі. В Женевську, то в Женеву теж, ну, передавали всі дані його. Ну, я можу.
Однак усі звернення поки результатів не дали, каже Наталія Кисельова.
Ну, а як? Я предлагала, що вона нічого. Десь в кінці березня примерно. Е, позвонив, батько теж тот самий дзвонок, ну, хлопець, якого обміняли, ну, видно, він був з ним у СІЗО в місті, сказав, що з ним усе добре, і він десь неділю, через неділю-дві буде вдома. Він був в СІЗО, в Курському СІЗО номер один. Ну, це іменно ті хлопці, які з ним були, яких вже, ну, обміняли. Він був там. В даний момент невідомо, де він, в якому СІЗО знаходиться.
Від Віталія другого вересня отримали лист, каже мати.
Він був написаний двадцять п'ятого травня, написаний, а отримали ми його тільки через три місяці. Провірено цензура, подпис, що там було все ж провірено, що він написав, ну, буквально там пару строк, що жив, здоровий, що годують, от такі от. Ну, почерк його вже це, ну, як, надіжду вселило, що він хоч живий.
А це відео допиту Віталія Кисельова російськими військовими. Його мати знайшла в інтернеті.
При каких обстоятельствах вас задержали?
Доезжали до, до перекрестка, получается, до пропускного пункта Бачевск. Ну, до пропускного пункта, нас там обстреляли. Угу. Поубегали из машин, соответственно, по клин, там за- задержали.
Оружие было с собой?
Было себе.
Применяли?
Нет.
Какое оружие было с собой?
А К сорок семь.
Ну, я можу ну, а як?
Більше про сина рідні нічого не чули, каже Наталія Кисельова.
Я предлагала, що вона... Як тут не переживати? Скажіть, лягаєш, думаєш, встаєш, думаєш, просипаєшся ночі, теж думаєш. Один єдиний син. Дуже тяжко.
Нагадаю, учора третього листопада з російського полону було звільнено іще сто сім українських воїнів. За словами заступника міністра оборони Ганни Маляр, від початку повномасштабної війни станом на друге листопада в рамках двадцяти дев'яти обмінів повернули тисячу тридцять українців та українок, які перебували у російському полоні. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.